Привіт, друзі! Це знову я, мандрівний філософ і творчий бібліотекар. Минулого разу ми побували на уроці мудрої сови і дізнались, як живуть дятли в лісі. А сьогодні ідемо в лісову школу, де урок проводить учитель Лис. Цікаво, а про що він нам зараз буде розповідати? І так, знайомтесь. Доброго дня, мої шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну цікаву і надзвичайну пташку, яка живе у північних лісах, а восени прилітає в наші краї. Ця пташка має дуже цікаві особливості. Але давайте спочатку розберемось, що це за пташка. Омелюх – це птах з надиво м'яким пір'ям і чубчиком на голові. Так, саме так. Його пір'я настільки м'яке, що навіть хочеться трошки погладити його, якщо видасться така можливість. А от що стосується їх кігтів, омелюх має дуже чіпкі кіхтики, які допомагають йому утримуватись на гілках і скльовувати ягоди, які важче дістати. Але через цю особливість він не дуже любить пересуватися по землі. Давайте поговоримо про те, як омелюхи проводять свій час в різні пори року. Вони дуже компанійські птахи, але коли настає час виведення потомства, тоді стають трошки самотнішими і витрачають багато часу на будівництво своїх гнізд. Вони також ведуть кочовий спосіб життя, переїжджаючи з місця на місце в залежності від пори року. У листопаді вони прилітають до місць зимівлі, а в березні-квітні повертаються на північ до рідних місць гніздівлі. Омелюхи харчуються комахами та ягодами, але іноді вони можуть поїдати і переброджені ягоди. Отже, ми дізнались багато цікавого про омелюхів сьогодні. Надіюсь, ви змогли засвоїти ці нові знання? Ну, тоді до зустрічі на наступному уроці. А ви, діти, знайте, від природи, яко від матері, легесенько сама собою розвивається наука. Вона всерідна, справжня і єдина навчителька.